Я до сьогодні підтримую ту точку зору, що загальна навченість українського населення військовій справі, загальна, без винятку ні на стать, ні на вік, а взагалі загальна навченість українського суспільства гарантуватиме нам безпеку не нападу Росії. Якщо вони будуть розуміти, що з кожної вікна чи кожна людина, яка потенційно перед ними стоїть, може і буде з ними воювати, вони ніколи не наважаться. І якщо ми говоримо зараз з вами, власне, оцінювати ризики і виклики, звичайно, вони є, і, звичайно, вони і будуть надалі, тому що, умовно кажучи, навіть і в сім'ї, куди є декілька людей з різними характерами, з різною поведінкою, уподобаннями, рівнем навченості, так, навіть побутових умов, звичайно, це виникають завжди певні якісь внутрішні дискусії. Якщо ми говоримо про військову службу, то завжди ми маємо говорити, що статут як такий не розділяє за статтю. Для статуту і для взаємодії військових внутрішньо він регламентує їхню взаємодію, а за порушення він і регламентує відповідальність і покарання. Тому я думаю, що тут важливо завжди говорити: не знаєш, як поступити, поступай згідно закону або згідно уставу, і не буде внутрішнього різного роду гендерних конфліктів чи внутрішніх якихось дискусій. Якщо ми говоримо, власне, про створення належних умов відповідно до певних фізіологічних даних за статтю, звичайно, вони необхідні і вкрай потрібні. І чим більше створено комфорту, насправді, тим менше виникатиме різного роду дискусій чи пошуку проблем. Так, тоді тільки людина замість того, щоб вирішувати проблеми, вона себе удосконалює. Правильно, правильно, це чудово.